Друзі, всім привіт! Сьогодні знімаю відео про свій черговий вилов. Побувала в соціальному магазині, як і щотижня, майже щотижня мені вдається туди поїхати. За шість кілометрів звідси є така ініціатива, благодійна організація, де можна придбати продукти зі значними знижками, інколи і до вісімдесяти відсотків. Найбільше я зазвичай полюю за овочами і фру-, овочами і фруктами. Специфіка магазину така, що ма-, супермаркети, мережі супермаркетів, фермери і інші виробники діляться частиною своїх продуктів, продукції своєї, яка, наприклад, там скоро строк придатності добігає, або просто ось вони вирішують, що є в них можливість поділитися. Щораз наповнення цього магазину може бути різним, не достеменно різним, але дещо є, чогось немає, щось нормовано. Якщо такі базові продукти, як, наприклад, молоко, борошно, цукор, олія, а інші продукти можуть бути навіть такими екзотичними, скажімо так, які, наприклад, залежуються на поличках і їх не беруть, принаймні не всю партію можуть розкупити, і тоді вони переходять в цей магазин, тож інколи такі люксові якісь продукти можна побачити, ну, як я сказала, екзотичні. А сьогодні щось буде цікаве, щось стандартне. Зараз все буду показувати, розповідати, що за що купила. Як я вже сказала, полюю за овочами і фруктами в першу чергу. Вони тут доволі дорогі, в супермаркетах дешевше, ніж на ярмарках, на базарах, тому на нашу велику родину, а так як хочеться купувати більш і харчуватися більш здоровими продуктами, а овочі мають складати більшу частину наших потреб, тож це унікальна можливість для мене і харчуватися правильно, і ще так суттєво економити. Тож я і почну з фруктів і овочів. В цьому магазині їх продають за одній, за одною ціною дев'яносто центів кілограм. Все, і фрукти, і овочі в одній торбі. В мене вже другий раз поспіль дві торби виходить брати, і це чудово. Сьогодні в мене двадцять кілограмів вісімсот грамів на овочі і фрукти пішли. Тож я покажу, що саме. І приберу їх, щоб, бо в мене тут все на столі не вміщається. Отже, цибуля порей. Я в першу чергу з неї її додаю в суп-пюре, який я готую переважно вихідними днями. У французів є взагалі цибулевий суп і суп-пюре з цибулі порей, тобто суп з цибулі порей.
Такий крем-суп. Ну, смак дуже цибулевий, але доволі смачно. Ось, а я ж роблю принаймні п'ять-шість овочів для супу пюре. Тож і це буде складник такий. До того ж, дуже добре заморожувати, нарізати кільцями, заморожувати і потім ще використовувати. А також він дуже смачний порей в салатах також, ну і в інших стравах. Тож я сьогодні взяла багатенько, була можливість, я ось аж п'ять таких стовбурців взяла. Салат зелений, в мене дві головки. Класний, такий хрусткий, незав'ялий, свіженький салат, доволі важкий, не знаю, ну більше, ніж пів кіло одна головка важить, а я взяла дві. Тож у нас будуть зелені салати найближчі кілька днів. А, це вже точно. До того ж, я взяла ще ось такі запаковані, їх теж мені на вагу порахували минулого тижня по сорок п'ять центів продали, а цього тижня вже поважили разом з іншими овочами, фруктами. Це салат маш. Він гарний, хороший. Це в мене телефон трошки відсвічує. Він насправді темно-зелений, не жовтуватий, як зараз ви бачите в кадрі. Просто освітлення зараз темне і воно так підсвічує, автоматична підсвітка камерою. Дві такі ще упаковки. Далі. Ось тут в мене банани. З'їли вже близько, ну, півтора кілограми точно розібрали швиденько. Такий снек-перекус у нас стався. Але, ну, виходить, що ближче до два з половиною, думаю, кілограми точно я взяла за дев'яносто центів. Зараз близько двох євро коштує кілограм бананів в супермаркеті, тож це чудова ціна, чудова нагода поїсти бананчиків нам. Взяла один лимон, це скоріше таке до чаю з лимоном. До речі, в мене нежить розпочався, якась, якийсь вірус, скоріше за все, якась застуда. Тож прошу вибачення, якщо буду трохи носом тут ось так робити. А, лимон. Так, до чаю багато не беру, бо щось до, до того брала і не користувалась популярністю. Пропадав лимончик. Біо морква. Це чудово. Бачите, зазвичай в супермаркеті вона коштує в півтора рази дорожче, ніж звичайна морква. Ну, то ми дуже не перебираємо, беремо звичайну, а тут є нагода взяти біо, ще й за ціною дев'яносто центів, зараз півтора євро коштує морква в супермаркеті, тут її кілограм. Ось так. Ось такий гарбузик симпатичний, дуже гарний колір, такий яскравенький. Теж до супу пюре в першу чергу також можна просто запекти шматочками, буде теж смачно. Чудова нагода, знову ж таки, такий корисний овоч отримати. Далі батат, солодка картопля, теж пощастило мені такий суперфуд роздобути. Тут більше кілограма, я думаю, десь півтора точно має бути.
Тож у нас попереду здоровий, смачний і насичений гарнір буде. Помідорчики взяла теж десь близько двох кілограмів. Ну, я приблизно, як я вам сказала, як це важиться, тож я не знаю, скільки їх тут. Ну, класна ціна дев'яносто центів, це просто супер. Винограду більше чотирьох кілограмів, на мій погляд, взяла багатенько, там його ціла гора. І він чудовий, тверденький, в ідеальному стані. Бачите, але вже в цьому магазині опинився, а для нас це така нагода поїсти винограду ще більше. Він, він з, з кісточками, хоча виглядає як, ну, схожий на кішміш, але насправді не, не дуже <laughs> схожий. Просто собі білий виноград, смачненький і дуже корисний. Далі, ось така редька тут є. Минулого разу я її теж брала. Це, я думаю, залишки, бо це от останнє, що там залишалося. Теж додавала і в суп-пюре я її. І насправді не встигаю я її додавати, бо в нас є любителі з'їсти цю редьку просто так, просто як яблучко. Забрала все, що там залишалося, не знаю, п'ять-шість таких редьок. Мені здається, вже хтось під'їсти встиг. Взяла яблук, думаю, десь кілограма два точно, може ближче до трьох кілограмів. Вони гарненькі, тверденькі. Тож, ну, а якщо будуть до них якісь питання, я не знаю, які вони на смак, ну, якісь схожі на гало, якісь не схожі. Якщо до них будуть питання, просто підуть тоді на пироги. І на запіканки, на шарлотку. Це такі ось нектарини, вони їх називають білі, білі нектарини з такою червоним боком. І вони тверді, але я один <laughs> вже з'їла і скажу, що вони доволі смачні. Кислі, кислуваті, але насичений смак, солодкого, кислого теж. Тут його, ну, більше кілограма точно, оскільки не знаю. Ось такі закупи овочів і фруктів у мене були цього разу. І куди я поділа чек, за яким я збиралась іти і вам все розповідати. Ха-ха-ха, мабуть, десь тут залишила. Так. Ось він є. Тепер давайте більше до продуктів. Отже, фромаж. За євро шістдесят купила ось такий овечий сир. Не знаю, що воно, як воно. Мені здається, якісь грецькі мотиви тут, а, а взагалі жодної ідеї, що це за сир. А, ну, скоріше ж, з Франції точно. Так, Франція написано. Іспанія, Франція. А, це молоко походження Іспанія, Франція. Добре, це не дуже важливо. І двісті грамів. Бачите, там якісь, мені здається, спеції, ще щось треба Було б і почитати, але я думаю, в будь-якому разі це буде смачно, завжди цікаво і приємно якісь нові сирні смаки дізнаватися, пробувати. Ну, а тут ще така можливість євро шістдесят за двісті грамів якогось такого цікавого сиру. Бісквіти по сімдесят центів. Це ось такі печиво. Я навмисно намагаюся не брати солодощів. Намагаюся, але щоб зовсім від них відмовитись. Тут, бачите, написано, що на шістдесят один відсоток менше цукру, без пальмової олії і поживна цінність А стоїть з, угу, з цільної пшениці зроблено, з горішками. Ну, от прямо дуже має бути <laughs> поживно і корисно. На це сподіваюся. Взяла дві такі упаковки по сімдесят центів. Там його двісті тридцять грамів в кожній такій упаковочці. Далі суп. Ось такі два супи взяла, пюре. Ну, це на швидкоруч називається. Суп зберігає свої поживні цінності, і ми таке їмо, і коли треба терміново щось на стіл подати, не будеш же варити, або й нема що зварити, тих овочів назбирати. Ось вісім овочів. А ось так, і тут, до речі, ось порей, морква, картопелька. Отак розпакували, ну, принаймні дітей вже можна по мисочці маленькій нагодувати, ще там щось, другу страву якусь дати, і вже смачненький, корисний овочевий обід готовий. Один євро коштує літр. Ну, ось це насправді не набагато дорожче. В супермаркеті десь, ну, євро п'ятдесят нехай коштує максимум. Тож третину зекономила, а так, ну, взагалі, ми таке все одно час від часу купуємо, тож навіть невеличка знижка вже суттєва. Рис. Сьогодні звернула увагу, я і раніше бачила ці продукти, але тепер на таке звертаю ще більше уваги. Є можливість там придбати біопродукти. Бачите, ось такий рис. Пів кіло неочищеного такого, нешліфованого, неочищеного рису. Ну, добре, можливо, і очищеного, але не відшліфованого. Грубий такий рис. п'ятсот грамів коштує всього, зараз скажу, дев'яносто центів, так? Ось така історія. Читала, знаю, що такий буде корисніший набагато. В нього більше зберігається корисних речовин. Ну, подивимось, чи він смакуватиме, тому що речовини речовинами, а якщо не смачно, то воно не смачно. Роли і суші, я думаю, точно з такого не приготуєш.
Компле демі, компле, демі, компле, це, мабуть, напів, напівочищене, так, це мається на увазі. Тобто полова знята, мабуть, а ось всередині вже не чисто. Ну, то таке вже, то вже дрібниці. Е, рис і лентій теж з цієї серії, це сочевиця. Теж дуже корисно, поживна і як для... Ага, я зрозуміла. Ось це, це наш сусідній, навіть не регіон, а район, так можна це назвати, якщо в українській інтерпретації. Ось по поштовому індексу я зрозуміла. Ось у чому справа. Тобто це фермери, які біопродукти готують, бачите, так їх пакують. Не знаю, може навіть через інтернет <laughs> продають. Можливо, ні, але це якийсь справді біо-біо екопродукт, який мені не так вже й дорого дістався. І пів кіло сочевиці такої зеленої коштує один євро всього мені. Консерви лігум, це, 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 да. Це кукурудза. Бачите, біо двадцять п'ять центів мені обійшлася, не біо двадцять центів. Та і та буде смачненька, до салатів можна додавати. І просто так їсти теж це солоденька така кукурудза. Далі молоко вежеталь. Ось таке мигдальне молоко з шоколадом. Ніколи такого не пила. <laughs> Мабуть, щось має біо ще, бачите, такий продукт. Ну і зрозуміло, чому він потрапив на поличку, ніхто його раніше за мене не забрав, бо трошки пошкоджена упаковка, але ми швидко з ним розберемося. Це кожному по невеличкій скляночці і літру немає. Ну що ж, мигдальне молочко теж доволі корисне. І шоколад, я сподіваюся. Оп, чорний, поменше там має бути цукру. А спробуємо. Коштував він, таке молоко мені дев'яносто центів. Угу. Далі, ось тут трошки щось пішло не так. Там на поличці було написано, що ось ці десять пробничків за п'ятдесят центів, але на касі мені пробили за один євро. Ну, нехай, я не шкодую, тим більше, що е, цієї фірми продаються креми в аптеці, і в мене є там інші креми, денні, ще й ес пі еф тут п'ятдесят, захист від сонячного проміння. Тож такі пробнички я знала, що знадобляться, а потім вже вдома я побачила, що це антиакне і, ну, попередження акне, профілактика, а це те, з чим Ми тут з нашими підлітками намагаємося боротися, ще й в таких малесеньких упаковках. Тут дата придатності двадцять шостий рік там. Тож, ну, хоча про що казати, це один, два рази обличчя намазати там і вже немає однієї упаковки. Тож таке, за один євро такий крем я придбала. Далі, що у нас тут в чеку? А, а, угу. Крем, шампунь і гель для душу. Ось так, шампунь, шампунь і гель для душу в одному коштує євро сімдесят, і ось такий просто гель для душу коштує євро п'ятдесят. Тут у нас чотириста мілілітрів. Спробуємо. Не пам'ятаю, чи ми такого, такий бренд пробували раніше, купували. Точно в нетто таке продається. Ну, трошки дорожче, ніж те, що я зазвичай обираю, а тут ось зі знижкою буде нагода спробувати. Далі в нас тут молоко. Сьогодні взяла шість літрів, теж буду щось з нього готувати. Млинчики, креми і так далі. Ну і взагалі у нас п'ять літрів не вистачає на тиждень, тож <clears throat> шість літрів це небагато, шістдесят центів всього коштує, в два рази дешевше. Ну, нехай в півтора рази дешевше, ніж в супермаркеті молоко. І для нас нагода зекономити. Йогурти. Далі в нас тут якийсь йогурт за двадцять центів, це скоріше ось такий грецький йогурт з лимоном. Він просто один був, тому я такий один і взяла. Далі ще йогурти вісім штук, якихось по п'ятнадцять центів. Це ось ці, просто біо йогурт натуральний з цільного молока. Ось так. До десятого ще жовтня строк придатності. Ну, супер. Можна, якщо комусь не смакує просто йогурт, можна вареничко додавати і буде дуже смачно. Ще й по п'ятнадцять центів одна баночка мені обійшлася. Далі пад кілограм. Купила ось такої локшини, хоча зараз у нас макаронів більш ніж достатньо, але ось така локшина там, я її не бачила, чому би й не взяти. Євро двадцять коштує кілограм. Соус азіатік, ось такий до немів. Я сьогодні купила такі рисові, рисове таке тісто кругле, сухе, з яких хочу ось такі робити роли. Вони немами називаються, це в'єтнамська кухня. А я збираюсь спробувати щось таке зробити. І соус мені буде цілком доречний. Ось вісімдесят центів, там навіть цінник залишився. Ой, вибачте, щось мене нежить накриває. Під вечір буасон сукре шість штучок. Це ось такі напої, вони, звичайно, не дуже корисні. Щось там типу з вітамінами.
Щось там треба збирати, якісь карточки он, чи магнітики. Ну, це я так, дітям погратися вирішила взяти. Ну, принаймні, сподіваюся, що вони хоч якимись там вітамінами насичені. А в цілому, думаю, не дуже вони корисні. І негазований це напій, щось таке на кшталт Ice Tea, я думаю. Дві ось такі із динозавриками. Чотири всього євро двадцять, відповідно, заплатила за шість таких баночок, пляшечок. Цукор, цукор це до випічки, сімдесят центів кілограм. В два рази дешевше, ніж в супермаркеті цукор коштує. Це я другий тиждень поспіль беру, беру такий цукор, поки є можливість. Один кілограм на родину дається. І ось такий ще грецький йогурт взяла, як і минулого тижня. Дуже подобається мені його їсти. Я показувала, да, на, так на основному каналі, як я його з варенням з інжиру їм. І бачите, теж з овечого молока. Це йогурт Source de Protein. Ось так. сорок і сорок, ну, тобто один такий йогурт, одна баночка обійшлася двадцять центів. Що просто супер, супер ціна. А моцареллою, моцареллу вони назвали бурату. Ось такий сир м'який, дуже теж смачний і в, що, що, в олії з трюфелів. Нічого собі. Італійський продукт. Ну, спробуємо. Просто теж одна баночка була, чому би, чому би не спробувати. За вісімдесят центів, там двісті, двісті п'ятдесят грамів. Йогурт ліквід. Це ось такі актімелі. десять баночок я таких взяла. нуль, нуль чогось. Е, жиру, так, знежирений актімель, теж насичений бактеріями корисними, тож десять центів коштує одна пляшечка, тож я за євро купила десять штук. Cereals. Це в нас сніданки сухі. Ось дивіться, які багаті <laughs> на фібру, на клітковину фрукти і клітковина. Вітамін бе шість, бе дванадцять, такі ось теж. Подивимось, наскільки воно вітамінне. Головне, щоб смачно було, бо коли дуже несмачно, або не, не надто навіть зовсім не солодке, то діти не дуже. А будемо, будемо намагатись змінювати теж смаки, щоб не дуже солодке їсти. Отже, євро, євро шістдесят коштує ось це, сімсот п'ятдесят грамів. І ще ось такі кранчі, точніше гранола з червоними фруктами, тобто з ягодами різними. Бачу, там журавлина, малина, ще щось.
Може і чорниця, може смородина, тож треба розібратись, а може і не треба. Власне, це за євро. Тут пів кіло має бути. А, ще й горішки якісь є. чотириста п'ятдесят грамів за один євро. А, Boisson Energetic. Оце я, я теж, як то кажуть, психанула. Вона насправді, ну, ось, <laughs> дівчина в спортивній формі, типу для спортсменів такий напій. Я дивилась, дивилась, написано Isotonic Drink. Грейпфрут, грейпфрутовий смак, аромат. Ну, менше з тим. Я спробувала його вже, ну, такий трошки кислий, трошки солодкий напій. Я зрозуміла потім зі складу, що він насичений додатково вітамінами, тобто це якийсь розчин вітамінів. Наскільки воно дієво, наскільки воно там корисно, це вже питання. Але, ну, купилась на рекламу, <laughs> на обгортку. Ось за шістдесят центів сімсот п'ятдесят мілілітрів купила. Все, я вам все розповіла, все показала, тому що в мене тут останній пункт – це овочі, фрукти, але я вам наперед все вже показала і розповіла з ними. Дивіться, скільки всього в нас зеленого, супер корисного. Овочі, фрукти. Я задоволена. Витратила я сорок шість сімдесят сім, а зекономила, нижче є така економізе, вісімдесят чотири вісімдесят шість. Тобто ціна ось така. Я, рахуйте, заплатила третину. Третину від повної вартості цих продуктів. І це величезний плюс і доробок до нашого сімейного бюджету на продукти. Дякую вам за те, що переглянули відео. Якщо я ще не подякувала, здається, ні. Побачимося з вами в наступному відео. Втомилася. Пішла я відпочивати. Бувайте!